Риторика президента США Дональда Трампа, який звинуватив у розв'язанні російсько-української війни Європу, а російського диктатора Путіна представив миротворцем, має просте та логічне пояснення. Кремль зробив Трампу пропозицію, від якої той нібито не зможе відмовитися. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися в хитросплетіннях російсько-американських переговорів. Докладніше далі. Поки президент України Володимир Зеленський розмірковував, підписувати угоду зі США щодо корисних копалин або ні, Кремль запропонував адміністрації Дональда Трампа угоду на розробку російських природних ресурсів. Про це пише видання Moscow Times. За словами Кіріла Дмитрієва, одного з трьох делегатів, обраних Путіним для зустрічі з американцями в Ер-Ріяді, відновлення економічної співпраці зі США вважають дуже важливим у Москві. Там впевнені, що американські нафтові компанії бажають повернутися до країни заради спільних проєктів, зокрема в Арктиці. Дмитрієв заявив, що американські компанії нібито втратили 300 мільярдів доларів від санкцій проти Росії, а адміністрація Джо Байдена надавала неправдиву інформацію про стан російської економіки. Втім, не можна сказати, що нафтові компанії штатів були дуже зацікавлені у видобутку російської нафти. До вторгнення в Україну лише одна велика американська компанія працювала в Росії, а саме ExxonMobil, якій належить 30% у проєкті Сахалін-1. Після запровадження санкцій компанія оголосила про вихід із проєкту, але продати свою частку так і не змогла. А ось інтерес Москви якраз легко зрозуміти. На сьогодні більше половини обладнання для видобутку нафти, як і раніше, виробляється країнами, які ввели економічні санкції проти Росії. Отже, з початком Великої війни вони припинили постачання техніки, чим мало не поставили російську економіку залежну від сировини на межу катастрофи. Згідно з офіційними документами, залежність Росії від імпортного обладнання у видобутку та розвідці корисних копалин становить понад 90% бурового обладнання, 50% гірських машин, а наземного геофізичного обладнання 30%. У свою чергу США дали зрозуміти Кремлю, що в рамках переговорів про завершення війни готові скасувати санкції. Цю приголомшливу новину повідомляє новинарне агентство Bloomberg, наголошуючи на тому, що скасування санкцій може стати ще одним джерелом напруги з європейськими союзниками, які наполягають на збереженні обмежень. Держсекретар Марко Рубіо підтвердив, що питання зняття санкцій є частиною обговорень. Він також визнав, що Європейський Союз має долучитися до обговорень, оскільки країни блоку також наклали численні санкції на Росію. Хто б міг подумати, що президент України Володимир Зеленський у Великій Британії популярніший за президента США Дональда Трампа. Український президент виявився навіть популярнішим за британських політиків. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, за що британці поважають Зеленського та як відносяться до російського диктатора Путіна. Докладніше далі.
Майже дві третини, а точніше 64% громадян Великої Британії позитивно ставляться до президента України Володимира Зеленського. Такі дані опитування жителів острова міжнародною дослідницькою групою YouGov наводить видання Telegraf UA. 38% ставляться до Зеленського досить позитивно і 26% ну дуже позитивно, а негативно лише 16%. Баланс підтримки Зеленського становить 48%. Цей показник є вищим, ніж у всіх провідних британських політиків, включених до опитувальника. Навіть Дональд Трамп значно поступається в популярності Зеленському. Тільки 22% опитаних британців позитивно ставляться до президента США, а 73% негативно. Він дуже популярний лише серед виборців правопопулістської партії Найджела Фараджа Reform UK. Частка прихильників Трампа серед них сягає 66%. Попри значну кількість симпатиків Зеленського, не всі з них виступають за відправку британських військ в Україну. Практично п'ята частина опитаних проти такого кроку. Втім, британці схвально поставилися до ідеї українського лідера створити європейську армію, про яку він говорив у промові на Мюнхенській конференції з безпеки. На тлі таких результатів риторика російських пропагандистів щодо українсько-британських відносин може викликати хіба що усмішку. Зеленського в Англії зневажають навіть коти, стверджує одне з російських видань, коментуючи візит до Лондона українського президента. І це не дивно. Владіміра Путіна у Великій Британії відверто не люблять. 89% британців негативно ставляться до російського диктатора, а 83% навіть вкрай негативно. Серед британців лише 4% складають симпатики Путіна. І більшість із них цілком очікувано також є прихильниками партії Reform UK. Баланс симпатій Путіна у Великій Британії становить мінус 85. Це найгірший показник серед усіх політиків та державних діячів. Президент США Дональд Трамп неминуче веде країну до авторитаризму, що відкидає демократію на роки назад, стверджує видання Foreign Affairs. Він зробив висновки зі свого першого терміну на президентській посаді і повернувся до Білого дому, наділений всією повнотою влади. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися, як Трамп підім'яв під себе демократію у США і до чого це може привести країну. Докладніше далі. Повернення Трампа до влади багато хто зустрів із вражаючою байдужістю. Мовляв, якщо демократія пережила його перший термін на посаді президента, переживе й другий. Втім, під час першої каденції у Трампа ще не було досвіду, плану та команди. Він не контролював республіканську партію та керував разом із естеблішментом республіканців і технократів, які значною мірою обмежували його владу. Але цього разу Трамп чітко дав зрозуміти, що має намір керувати лише разом із лояльними йому людьми. Зараз він домінує у республіканській партії, яка очищена від антитрампівських сил і цілком погоджується з його авторитарною поведінкою. Це сталося тому, що ані Конгрес, ані судова влада не притягнули Трампа до відповідальності у 2021 році, коли він порушив основне правило демократії, намагаючись скасувати результати виборів і заблокувати мирну передачу влади. А республіканська партія, незважаючи на спробу перевороту, знову висунула його на посаду президента. У 2024 році Трамп провів відверто авторитарну президентську кампанію, пообіцявши переслідувати своїх суперників, карати ЗМІ, які критикуватимуть його, і використовувати армію для придушення протестів. І знову це зійшло йому з рук. Ба більше, завдяки рішенню Верховного суду у липні 24-го року Трамп отримав широкий президентський імунітет від кримінального переслідування на час свого другого терміну. Тому слід очікувати на те, що демократія в США ймовірно зазнає краху під час другого президентства Трампа. Проте злам демократії не призведе до класичної диктатури, у якій вибори є фікцією, а опозицію ув'язнюють, висилають або вбивають. Навіть у найгіршому випадку Трамп не зможе переписати конституцію або скасувати конституційний лад. Він буде обмежений незалежними суддями, федералізмом та професійною армією. У 28-му році відбудуться вибори, і республіканці цілком ймовірно можуть їх програти. Втім, на Америку чекає авторитаризм. Як показали найперші ж укази Трампа, вартість публічної позиції значно зросте через можливі переслідування податковими службами та іншими органами урегулювання. А критично налаштовані ЗМІ можуть зіткнутися з мільйонними позовами про наклеп чи іншими юридичними погрозами. Американці, як і раніше, зможуть протистояти уряду, але опозиція буде складнішою і ризикованішою. Як наслідок, багато еліт і громадян вирішать, що опозиційна боротьба не варта того. Однак нездатність чинити опір призведе до серйозних і тривалих наслідків для глобальної демократії. Лідери країн Європи розійшлися в думках щодо відправки миротворчого контингенту до України для контролю за потенційним припиненням вогню, констатує видання Financial Times. Однозначно готова надіслати війська поки що лише політична верхівка Великої Британії. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що відбувається у європейському політикумі навколо відправки миротворців до України. Докладніше далі. Зустріч лідерів Європи відбулася на екстреному саміті 17 лютого у Парижі, скликаному президентом Франції Еммануелем Макроном після того, як спеціальний посланник президента США Дональда Трампа щодо Росії та України Кіт Келлог заявив, що Штати не бачать Європу за столом переговорів про припинення російсько-української війни. Проте, попри тривалі дискусії, європейські лідери не змогли досягти консенсусу щодо відправки військ до України та гарантій безпеки. Як пише видання «Політико», лідери не висунули Жодних нових спільних ідей. Натомість багато сперечалися та знову говорили банальності на кшталт допомоги Києву та збільшення витрат на оборону. Німеччина, Італія, Польща та Іспанія висловили категоричне небажання відправляти своїх миротворців. Цікаво, що канцлер Німеччини Олаф Шольц виступив проти обговорення цього питання через невизначеність результатів майбутніх переговорів щодо припинення вогню, які до того ж, як підкреслив канцлер виданню Die Welt, відбуваються за спиною у Зеленського. А за словами італійської прем'єрки Джорджі Мелоні, відправка військ – найскладніший і найменш ефективний спосіб забезпечити мир в Україні. При цьому як Німеччина, так і Італія висловилися за те, щоб США й надалі забезпечували безпеку Києва. Нагадаємо, що США раніше припустили можливість розгортання в Україні миротворців, але заявили, що американські війська не братимуть участі у такій місії. Втім, не всі країни Заходу настільки категоричні. Як стверджує видання Financial Times, Франція запропонувала розмістити європейські сили на відстані від лінії зіткнення, а британські законодавці від основних партій винесуть на голосування пропозицію прем'єр-міністра Кіра Стармера щодо відправлення військ в Україну. Як заявив член владної лейбористської партії Клайв Льюіс виданню «Політико», парламентські дебати необхідні, оскільки відправлення британських військ в Україну може поставити миротворчий контингент під загрозу з боку російських військ. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.